Мій ранковий догляд за шкірою обличчя для того, щоб макіяж був не просто стійким, а ще й комфортним для моєї шкіри обличчя. Перше – це пінка для вмивання. Я використовую пінку. Обов'язково у мене комбінований тип шкіри. І на ранок мій лобик і Т-зона вже виблискує. Мені обов'язково треба очистити шкіру обличчя. Наступний етап – це зволоження. Ліфтинг тонером цієї ж самої лінієчки Medis Well Edge я зволожую свою шкіру. Бачиш, скільки його тут залишилось? Я капаю собі на пальчики, потім просто його розтираю і наношу на шкіру. Не треба ні спонжиків, нічого. Ти просто його наносиш, а шкіра його моментально вбирає. Балую себе цією сироваткою інтенсивної дії вже другий місяць. Дуже задоволена результатом. Шкіра підтягується, вона робиться якоюсь доглянутою і сяючою. Також сироватка дуже швидко вбирається. Тепер флюїд від сонечка з SPF 50. Він дуже крутий, дуже легкий, гарно вбирається, навіть якщо на дворі не сонячна погода і хмаринки, ти все одно його наносиш. Він моментально вбирається в шкіру, зволожує її і захищає. І тільки тепер я починаю робити макіяж обличчя. Догляд важливий.